Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги водонепроникні штани. Це ідеальний вибір для активного відпочинку на свіжому повітрі. Вони дихаючі, захищають від холоду, вітру та вологи під час риболовлі, кемпінгу, трекінгу та будь-якого іншого активного відпочинку. М'який та теплий флісовий внутрішній шар забезпечує комфорт навіть у найхолоднішу погоду, а зовнішній софтшел матеріал додає стійкості до зношування. Штани мають зручний крій та великі розміри до 4 XL, що підходить для різних типів фігури. Регульовані елементи надають ідеальну посадку, а кілька кишень додають практичності для зберігання необхідних речей. Це надійні зимові штани для чоловіків, які цінують тепло, комфорт та свободу рухів у будь-яких умовах.